Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас розпаковка. Розпаковочка у нас такого маленького пакуночку, який ви бачите на столі. Це прийшло. Це виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. Давайте розпакуємо, подивимось, що там знаходиться. Зараз тут вже все ж швиденько проходить. І так, дивимось. Маленький пакунок, запаковано все добре, все звичайно. Відкриваємо. Тут в нас папір. Дістаємо папір. Там у нас знаходиться картридж. Картридж на приставку Dendy. 8 біт. Ось такий картридж. Він, до речі, був ось в такому пакетику пупирчатому. Ось. І картридж доїхав в нормальному стані. Чистенький, гарненький. Три гри: Tiny Toon 1, Tiny Toon 2, Tiny Toon 3 і Tom і Jerry. Давайте одразу його перевіримо, бо продавець казав, що писав на сайті, що він працює. В мене є приставочка. Ось вона. Саме Dendy. В мене є, як бачите, зараз підніму камеру, телевізор. Так, ну що, поїхали. Вставляємо картридж. Вставили, вмикаємо телевізор. Вмикаємо АВ. Так, хвилинку. Зараз, як в 90-ті роки продули, вставили. І вона не працює. Можливо, провода? Ні. Ну нічого, зараз хвилину, в нас є ще одна приставка. Ну, не Dendy. Такий Китай Фейхао. Бачите, під PlayStation зроблено. Давайте спробуємо, запуститься він чи ні. Так, от сюди.
Сюди. Якщо запуститься, тоді просто подивлюся, що там з тією приставкою. Так. Тюльпани 1. Блок живлення і відео. І так, запустився. Бачите, мабуть, платка там не доходить. Тому все добре, все працює, самі бачите, джойстики під'єднати не буду. Все добре, тут і так зрозуміло. Як я і казав, Tiny Toon 1, Tiny Toon 2, Tiny Toon 3, Tom і Jerry. І ще раз покажу вам. Ось цей лот гарно запакований. Я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. Дякую продавцю, дякую сайту. До нових зустрічей. Па-па.